Всім привіт, з вами PandaUA і HackerUA. Ми продовжуємо грати Warface на карті <clears throat> Форпост. Треба дивитися назви. На назви не дуже. Дивлюсь. Кажу, там десь сніг паде. <laughs> Уй. Так, я за тебе. О, я за тобою. З тобою, типа. Так, щось воно там балакає, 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 балакає. Точка Чарлі поп... А Чарлі то фігня. Бляха.
Не з дігла замочили, капець.
А я походу бачу. Є! Убійство в защиті. А воно більше цього дає, очок.
О, як ти казав, на точку Б можна вилізти?
А тут з одної сторони, типа. Тут з одної сторони заходиш і там сходи є. Або ходи зі мною. Дивись сюди. Або бачиш, тут сходи. Якби мене ніхто не завалив. Блін, точку А захоплюють. От сволоч. Толку ноль. Є, я снайпера зняв. А, бляха. Ще трошки. А, блін, мене снайпер. Там на тій точці, що ти кажеш. Типа, що всю карту видно. Звідти мене знесли. Там є снайпер, а ти вже його не видиш. Точку Б захопили, то і зверху сидить. Так, заходим, заходим, заходим. Ах ти, бляха! З мінами. Тучка, тучка вбив мене. Міною. Так, це точка А, нафіг мені точка А, вона і так наша. О, точка Б захоплена. Біжимо на точку А. Точку С. Точку А, точка С, блін. Блін. О, бачу, хтось на точці Б є. Ні, нема.
Є, убийство в защиті. Ще раз. Блін, я друге місце, а дві скільки цей убив всього. Так, що тут таке? Є, точку С захоплюємо. Ну, зараза! З дробовиком там близько. Так мене доганяють. Так, біжимо, біжимо, біжимо. Блін, туману нема. А, зараза! Сволоч. Треба по тунелях бігати, там легше. Я взагалі четверте місце вже, це взагалі жорстко. О, ходи мене підсадиш. Бляха! Надоїли вже. Глухарь, блін. Я б щось сказав. Та ладно, і так виграємо. Тобі далеко не впасти вниз. Є.
Так, туман пішов, все супер.
Ну, я люблю туманчик. Ха! Чуєш, тут мене, коротше, пацан доганяв.
О, як так міг грати? 5 до 5, я 4 до 1.
Ха-ха. Я так вмію, ти просто так не вмієш, я.
Але я майже на передостанньому місці.
Так я ж мастер, Коль. Що ти мені дивуєшся? Два попадання в голову.
У нас не сильна різниця, скільки дало.
Ну, мені там на двадцятку більше всього. Ні, на десятку і на десятку. І там на двадцятку. То ладно. Не більше, ніж тебе точність. У мене взагалі майже. Ні, не майже. У мене нормальна точність. О, ще зо дві ігри і я буду на 15 левелі. Я виграв модуль сошки для пулемета. Далі що?
Я вже їх давно маю.
Коліметрический прицел Ам. А, коротше, для дробовика. Нафіг я хочу перчатки відкрити. Бо вони вже надоїли. Може б якийсь бронік відкрив після них. У мене 7700 вже. В тебе скільки?
3300.
Фу-фу-фу.
І треба 4300, ще 1000 баксів і все.
До лука.
Угу.
То не легенький, він дешевий. Легенький.
Але у нього урон невеликий, в нього скорострільність. Він тобу відразу по голову і все. Або десь тако. Ну, коротше, патрон там стає на одної обойми, я з ним користувався, 30 патронів стає, наприклад, трьох вбити, чотирьох.
Я з одної обойми можу 10 вбити.
Ну, просто буде
Тебе перебиває щось.
так само, але мені пробую десь крутити хоча б на середній.
Я б навіть ставив моди, якби були <laughs> на графіку. Батлу грав. Я щось забувся, я качав Battlefield 4 просто. Якась там графіка, знаєш, в третьому краще. Хоча там сюжет прикольний. Може, знімлю обзор по ньому. По Battlefield третьому, четвертому будуть підписники цей. Типу оцінювати, де краще. Яка краще. Треба собі цей групу в контактах створити.
Так перше,
Нам.
або можна просто групу створити, і, типа як для розкрут.
Воу, воу, скрути там трошки. Ходи, Коля, сюди, підсади мене. Підсади, бачиш мене? Ходи.
О, теж снайпер. Я знаю, що
Ну, я теж знаю. Блін, Коля, скрути той звук, чи що там?
ну, у мене таке.
Та в мене бас валить такий по навушниках. Зараза, я лиш виліз відразу там.
Блін, мене Льова.
Ну, мене теж. Це вообще жорстко. Ладно. Скотина. Серж мене вбив. Ти знов там? Коло точки А щось пару крутиться. Тако чуть-чуть лівіше. Бачу там, як мухи порозбігались.
Льом, блін, знову цей Льова. У мене взагалі хп майже на нулю було. Так.
Бляха!
Ти бери штурмовика, блін, і валимо низом. Бо нам треба точки захоплювати. Оу. Ладно, піду сюди. Деколи вважаються аж ті боти. Сволоч! Що за нафіг? 1 до 4, вообще жорстко. Ти 0 до 2. <laughs> Ще жорстче. Та що за нафіг? Вже надоїло.
О, пішов туман. Зів'яли помідори.
<laughs> Да ти дерзкий. У віршах.
А, кільйово.
Є, одного завалив. О, бляха!
Ще один.
Та вони надоїли вже, блін. Ти що, блін? Коли в мене свій стріляє, я сам думаю, що вже чужий це.
Капець, я 0 до 4 граю.
<laughs> Я 3 до 6. Блін. Колян, що мені робити? Коротше, я ставлю на паузу, зараз прийду. Секунду. Чи зависло. Ой. <laughs> Вибачаюсь. Мене, коротше, викинуло з тої карти. Не встиг я добігти. <clears throat> Типа до комп'ютера. І ми граємо на... Як ця карта називається, кажеш? Бляха, тупа карта. Зразу. Ми що, у різних командах? Коля. О-хо-хо, їх аж троє. Да уж тут м'ясо. Є двоїх. Де лиш трупи літають. Я, ну. Чекай, чекай. Де?
Та я біля тебе.
Все, довольний? Є.
Так, перезарядка різко. Нафіг. Зараза! Блін, найбільше, що я не люблю, це світлові гранати. Блін. Світлошумові, блін. А, бляха, такі теж не дуже полюбляю.
Народ, я 4 до 4.
Хто?
Я 4 до 4.
Ти один до одного.
Я до 1 до 1, ти 4 до 4.
Я знаю. Ну, бляха. Що за нафіг? 4 до 5. Ай, блін. Двоїх. Ай, бляха. 6 до 5. Знову вони. Та вже надоїли, блін. І, по-моєму, то одна і та сама людина. Да, я перехотів туди йти. А, бляха. Що там, Коля? А, ти тут? Зараза! Там, коротше, справа там є пацан. Я бачу, ти побачив вже. Є, двоїх знову, вже третій раз за це відео двоїх. І все одно передостанній. А, 9 до 7. Ти поняв, як я тащу, блін? Віддачок подивишся, блін, кльова карта, мені вже сподобалось.
Блін, граната.
Я теж їх не люблю страшним. Є, 10 до скількось. Є 11. 4 патрони, це не інтересно. Є, 11 до 7.
4 до 5.
Да ти жорсткий. Я що, на пару секунд від тебе пізніше підключився.
Швидше, наоборот.
Ну, швидше, швидше, я щось попутав. А ми виграли хоча б?
Не Знаю. Я її ніби.
Ні, є виграли. Виграли. Але тобі дало. Та мені теж не особо так.
У мене точність найбільше в двох командах.
Ну. Але диви, скільки тим дають. Нормальна карта, йой. Там по 800, бач. Бач, бач, бач. Там по 600, нормально. Слухай. Ну.
Я зараз ще трошки буду за луком піду на маяк.
Я не хочу на маяк. Загрузочки. Так. Мені ще 9% і я вже пройшов, типа, рівень. Чекай, до мене Ніко пише.
Але рівень не даються ще якісь бакси або ще щось.
Блін, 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 чекай, в мене КВ. КВ це що таке?
Командний бій чи що якось так, коротше.
А, є, цього, я, коротше, на КВ зайшов. Ферма, командний бій. Моє ім'я солдат і Коннектикут. Коннектикут. О, присоединиться.
Давай ходи так грай.
Та ні, я маю пограти, бо мене нафіг з клану виженуть, як я не буду ніколи цей. Так, все. Ферма. Що ти робиш, Коля?
Нічого.
Я тебе зараз забаню.
Як?
Ой, легко, виключу скайп та й забанив, називається. Давай. Зараза, погано кинув. А. Підтримка пішла. А, мгм. Блін, думав, то вони.
Ти цілий день нікого?
Ми, коротше, 3 на 3 валимо на цьому.
Я йду я тут, коротше, помалу додому. Сам. Зараз запечу, позвонимо вже.
Та що це було? Я вообще, блін, в шоці.
Так будемо чекати на тебе.
Нафіг мені сюди.
А? Та яке скоро?
Я хоч когось завалив, блін.
Я тут поїхали.
1 до 3.
Я не знаю, зараз чи не додому.
Так. 1 до 3. Зараз
Буде зараз дома.
проходжу цю місію.
Чуєш? А чуєш, а цей? Подзвони там до хатки, може хатка від'їхати до тебе тоді. Вони цілий день дзвонять, не бере.
Блін, це вообще.
Да.
Так. Побігли, побігли, побігли.
А ну встань.
Чекай.
Ти ж встань.
<clears throat> Блін, я промахую жорстко, 1 до 5 граю.
Чуєш, Вася, скільки там є грошей?
Там нема 10 гривень.
А чого десь?
Бо нема.
Зранку було 20.
А вже нема, вже десь.
А ти що купив?
Нічого.
А де походиш?
Бабі дав, задовбав вже.
А так він у тебе 10 візьме.
Ні.
А чого?
А я завтра чим поїду?
А ти казав, маєш ще гроші на карту.
Ну так на карточці маю.
А що, не знімеш?
Ну так як будуть тут, то не знімлю.
А чо?
Та бо будуть тут.
Що буде тут? Я тебе щось не розумію.
Виростеш, пойме.
А скажи мені!
Продовжуємо. Ай, блін. Коля, балакай щось, бо я зараз поїду.
Зараз підемо на КВ, ваш склад проти нас.
Добре, зараз. У вас багато є онлайн?
Є трохи.
Ладно. Блін, тут віддача вообще жорстка. Зараз глушитель поставлю. Я граю 7, по-моєму, до якоїсь херні. Ну, нормально. 2 до 1, 2 до 10, а 7. 7 це вообще капець. Ой, бляха! Це вообще капець. А там в протилежній команді грають 12 до 3, блін. Це найкрутіше, типа. Найгірший грає 3 до 5, блін. Все, треба. Ой. Вообще наказують нас. Сука. О, я найкрутіший игрок. 4 до 13.
У мене 7 до 3.
Ми промахуємо, коротше. Та що за нахер? Я засяду десь, блін, не буду валити. Алло. То вообще.
О, це вообще, блін. 5 до 16. А ти де граєш?
Я на автобазі скоро прийду.
5 до 16. А, бляха. Зараза. Та задовбали, блін. Один не витримав, вийшов нафіг з нашої команди. Сука.
Вау, вау, мені тут трошки лишилося, йдемо на ваш фланг проти нас.
А мені ще трошки лишилось, і ми проїбемо повністю. Знаєш, який рахунок, Назар? 18 до 43. Офігенний, скажи.
Угу.
Мені теж подобається.
Я там 8 до 7 грав.
Ай, блін. Цікаво, хоч що дадуть. Та це вообще. Да. Идем по правому флангу. Да, пиздец, зайшов. І не постукав.
Я зіграв 10.
Та що за нахер це?
Вам ще довго?
Та ще фігня, 20 до 52.
Ну, а ще довго?
Та ж чуть-чуть ще лишилось, кажу.
Ви на якій карті?
Ми на фермі.
Так часу скільки ж там лишилось?
Ще одна хвилина.
Ферма заказ?
Ні, просто ферма. <clears throat> Ай, бляха, зараз нахер вийду. Все, не хочу ту херню грати, блядь. Ну якесь дурне.
Та я давай я хочу проти нашу.
Та нахера, я не хочу ту херню грати, блядь.
Ага, тебе там нагибають.
Сука. Ах. Знаєш, який в них рахунок? В одного.
Вміють грати, а ти ні.
Та бо, бля, в одного ромбік і три це. У другого херня якась. Та бо нас двоє, блін, а їх троє, блін.
Ми грали 2 проти 4. І ми зрівняли рахунок, зробили нічию. Клан на клан.
О, я теж так, як пацан думаю, краще засісти ти.
Це я вже нове звання маю.
О, я офігею. 9 до 30 граю. Офігенно, скажи. А ну нахер ці КВ, блін.
Давай мені ще разочок треба зіграти.
Ну то йдем десь на цей. На інші.
Давай, що, ангар або... Ні, давай ангар быстренько.
Давай. А я тут, походу, закінчую відео. Так, по два матчі буде. Да. Але дофіга дали. Та ну нафіг таку фігню грати. Для того, щоб прокачуватись.
А, знаю.
Беруть і зливаються один одному. Зливаються. Перші дві команди, блін, там три рази, блін, потім.
Добре, Вова, давай.
Цей.
Дай, короче, починай нову серію, типа клан на клан.
Я не хочу клан на клан.
Ну разочок зіграємо, Вова.
Не хочу.
Смішна група, що за група?
Що?
Що за група ти мене запрошуєш?
Яку групу? Гру!
Ти куди мене запрошуєш?
В ангар.
Не, действительно. Хоч я йду, я зараз буду бити клан на клан.
Ну ти добре. Все, я тут закінчую відео. Всім пока, з вами був PandaUA і Hacker.ua і гра Warface. Дивіться наші наступні відео, підписуйтесь на канал, ставте лайки. Пока-пока.